Привіт всім! Ви на каналі SKLEP. Граємо сьогодні. Привіт, сусід з Фредді. І так, що там в нас? Фредді був, був, Фоксі був, був, а хто сьогодні буде? Це ви зараз побачите. Одним словом, знаєте, що я скажу? Що він дуже і дуже швидкий. Хоч Фоксі в нас був швидкий, ну оцей, що сьогодні буде, це така швидкість, як світло. Але ми вже пограли, ми вже побігали, ми вже потікали. Ми були в шоці купа раз. Але ми таки пройшли перший акт. Ледве. Я перше думав, що це нереально, але ми таки зробили це. Тому ставте лайки, підписуйтесь на канал і коментуйте, бо коменти це важливо. Ну що, йдемо подивимося, хто там сьогодні наш сусід. Погнали! Такс, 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 акт один. Скільки ми вже того акту грали? Давай, ну що там сьогодні, га? Фредді був. Фоксі був. Як думаєте, хто далі? Хто далі? Бонні? Чіка? Ну, не знаю, не знаю. Копай той м'яч, йой, біжи за м'ячом бігом. Але я думаю, що має бути хтось цікавий. Диви, як м'яч бігом ся покотив, ей! А то не зашвидко? А ну-ну-ну. А ну-ну-ну-ну-ну. Покажіть мені. Обернися. Ну там крики. Ай, йди, дивись, іди. До речі, я так не знаю, що з тим магнітом робити. Ви не знаєте? Так що будемо старим добрим способом. Виліземо до гори, книжки поставимо, кнопочку, чик-чик-чик, бігом. Але чекай, головне, хто то буде. Дивись зараз, зараз стрибне, напевно. Перший був легкий, ні, Фредді? Фоксі вже було трохи важче, бо він трохи швидший. А! А це хто? Це що за? Зелений Фредді, чуєте? А знаєте, хто це? Це дуже, дуже, дуже швидкий Фредді. Дуже швидкий. А де він? Фред! Фред! Де він? А, чекай, я не вискочу. Він же тут. Він буде вийти мене? Йде! Може не вистрибне сюди? Фред!
Мені треба ящик. Я попробуємо взяти якийсь ящик. Йде, йде, ходить там. Не знаю, де, але десь ходить. О, він там! Дивіться! Він пішов до мене додому, чи що? Я ще то не розумію. Вау! <laughs> Тихо! Ви виділи? А я казав, що він буде швидкий. А, чекай, чекай, чекай! Ого. Це буде непросто. Ми мали шанс, ми мали величезний шанс. Нам треба було залізти, взяти зразу коробку. Тепер треба чекати, що він десь втопився, десь пішов ззаду хати або що. Ну, ужасно. Швидший, швидший набагато. Ну. Давай, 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 давай. Добре. Добре. <gasps> Трошечки перелетів. А, його нема десь. Добре. Добре. Біжить. А він сюди ж залізти не може, чи може? Може чи не може? Ну сюди точно ні. Давай, давай. Yes. Все, так, в машині що? А що там в машині було, я не пам'ятаю. А, до речі, двері відкриті? Закриті. Ай-яй-яй-яй-яй. Ну, ну, закриті двері. А що закриті, я не розумію. На розслабоні валимо як. На. Ай, хотів розбити. До речі, а що тут по шухлядах є? Якраз зараз швиденько все зробимо. Бо мене зараз світло мають вирубувати. Вас теж вирубують? Ужасно, ні, прийшла зима. Ужас. Раз, два, три. Раз, два, три. Мало. Раз, два, три. Добре. Ні, не добре. Не добре, нормально постав. Добре.
Ну що ти? Що ти робиш? Є, поставив. Є, поставив. Добре, нормально. Це включимо, і все буде добре. Е, щоб то включити, ми там включили. Там нажимаєш. І то нажимає, і то туди. Добре, ми готові, в принципі. Тільки тут нормально перебігти. Ви готові? Де він? Там. Погнали. Він десь такої ходить. Я включив. А! Як він так мене зловив? А ну і ліфт поїхав до гри. Диви, ліфт поїхав до гри. Все працює. Тактика шикарна. Тактика просто шикарна. Я тобі світло виробити. Де він? О, в мене є нова ідея. Дивись, тут світло ми виробили. Тепер, по суті, ми можемо полізти собі до гори. Я думав, не замітить. Ну добре, він швидко бігає, добре. Згоден. А що він так добре вже видить? Пішов туди. Не замітив. Є, я кинув в нього! Уху! А-а-а. Але я кинув, видли, кинув. Йому ж зле стало. Зараз ще раз кину. Давай, де ти? Нема. Чи є? Ай, та кинув. Ні, то дуже швидкий Фредді. Так, до речі, в мене тут. Відкривай. Магніт. Ну що магнітом? Чуєте? Я щось маю достати, але що? Ай, з тим Фредом. Треба до гори ще залізти. Легонько. Бігом, бігом. Добре. Добре. Диви. Поняли? Добре. Вирубуй. Й- Мені треба закрити прохід на другий поверх. Конче. Він там. Ми собі через чорний хід. Чи де він? Де він? А, він тут! А що він сидить на другому поверсі? Прикинь? Я в шоці. На.
Біжи, біжи. Де він? Чую, десь так біжить. Так, чекай, хлопе. Чекай, хлопе. Ого. <laughs> Він це дуже взлостив. Знаєте, що погано? Що він може бути на другому поверсі. А ні, не на другому. Я закрив двері. От сюди в дирку він не забіжить! Він від... Він відкриває двері! Ого, та це ужас. Ми такі шанси мали то пройти бігом. Не ейкай. Ага, та, я туди не дивитися не буду. Я-я-яй. Ей! Ну десь біжить. Не можна тобі сюди. Диви. Ще раз. Бляха, я був на дорозі. Десь сюди. Біжить? Не він. Ей! Назад. Оце швидкості. Це дуже велика швидкість. Ай! Чекай, чекай! Я не встигаю взагалі відбігти. Взагалі не встигаю я відбігти. Давай, йди десь за хату. Де я хочу вікно вставити, подивився. Давай, давай, але закрий за собою двері. Закрив. Він може робити пастки. Добре.
Ану, нажми підписку, бігом ти підпишися, ще нажми на дзвіночок, щоб ти не загубився.
Я закрив двері. Він застряг? Оце було прикольно. Сиди, сиди. А, ні, не застряг. Але по суті. Ах. Ну чого він тут? Я ж його закрив там зверху. По логіці він мав бути закритий. Ну з цим це буде дуже важко пройти. За цим Фредом. Де він? Диви. Диви, диви, диви. Ай, не попав.
Диви, диви. Диви, диви. Паркан не годен малий перейти. Добре. Диви, диви. Де він? За там буде? Пастка, пастка. Видно. Він... А, він не може. Добре, значить я буду тут щось чудити. Це догори. Значить, нам треба навколо бігти двором. Давай. Добре. Зараз ми все зачудимо. Ми зараз все. У мене є ідея. Але тільки треба навколо хати оббігти. Я не знаю, чи ми успіємо. Ставимо знов книжки. Ну, мали б успіти, в принципі. А чого б не успіли? Е. Та... Бігом, бо він йде. Ви все розбиває навколо. Ас... Та... Коротше, най буде, добре. Обігаємо навколо. Включаємо світла. Е, а ну чекай, це працює вже? Я вирвав. Добре. Добре, воно працює, значить там світло включене. М-м- Що я маю робити, чуєте? Де він? Він в хаті, по-моєму. Чи на дворі? Мені треба буде тут кого вибігти бігом на ліфт. Давайте, погнали. Чекай. Я включив? Не включив. Треба добре сі підготувати. Де він? Де він? Де він ходить? Ну давайте. Давай. Давай. Е! А чо? А чо не їде? А чо не їде? Це я вирвав світло. Я в шоці. А чо? Та, та їдь. Це якась підстава була, чи що? Вона мала поїхати. Ми все зробили ідеально просто. А, книжка не попала. Треба буде за коробку поставити. Ужас.
Ужас. Одна коробка. Друга коробка. Книжки дві і купа книжок попадало. А туди, куди треба, вони не попадали. О, та книжка файно попала. Так. Так. Так, ну що, готові? Він десь там. Так, і зразу в вікно. Бум. Ну, їдь, їдь. Що воно знову не попало? Він не заприбіг. Чого воно так не попадає? Ми ж все робимо прекрасно. Ми серйозно все робимо ідеально. Я не знаю, чого воно не працює. Що ми не так зробили? Та все добре ми зробили. Чекай, добре, що в мене ключ є. Ага, біжи, біжи. А, а якщо один ящик заберемо? В принципі, воно їде і воно може зараз впасти. І впаде куди нам треба, бачите? Чи не впаде? Ні, стало. Хм. Ну тоді давайте вирубуємо. Ну, я поставлю книжку. Зараз попробуємо ще раз зробити по-інакшому. Воно просто не попадає. Та не біжи вже той біжить, як ненормальний. Так, це забираємо. Е, це забираємо. Отут поставимо. Блін, та давай ближче, отут. Добре. І це отут. Добре. І книжки будуть котитися і падати туди, куди треба. Я не знаю, чи то вийде. Надіюсь. Давай ще дві книжки візьму. Що він там так шумить? Не розумію. То поставили, то поставили. Це ставимо. Ну що? Справа має бути файна. Та... Поки не поставлю цю картину, ми не йдемо. Нормально. Нормально. Де він? Він там. Дуже шумить. Дуже. Погнали? А ну, їдь, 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 їдь. Є! Воу! Ключик в нас. Він з того боку. Він вийшов до гри. Ну він не може відкрити, бо тут крісло. Чи відкриє? Ні, він не відкриє.
Як відкриється, буде ужасно. А що, давайте всі пошаримо. А, нічого нема, сила. Я думав, щось є. Тут а що? На! Подушка. А до речі, а на дах можеш звідси залізти? Певно, звідси не можеш. Ви кашкет. На! Що там ще? Порозкидаємо йому все, а що? На! Навіть дзвони. Так, мені на перший поверх. На! А ну, спрацює? Де він? Ну він має йти до будильника, чого він не йде? Він пішов до будильника. Він не видів? Але він цю злостю виділи? Де ти є? Відкривай двері і заходимо туди. О, пастка. А можеш її взяти? Тихо, тихо. Диви, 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 диви. Зараз кажемо папа. Давай. Іде. Іде. Ми зразу задню. А якщо він відкриє, я можу закрити зразу. А він? Та ну його в баню. Він там. Він навіть не підозрює, що я в головній кімнаті. Підходить. Щось відкрив. Я не розумію, де він ходить ззаду. А я можу в шафу залізти? О! Та. Тихо! Я розбив вікно і заліз в шафу. Во-во-во-во-во. Во, прийшов, прийшов. Подивився на вікно. Дуже близько був. Подивився, що підвал відкритий, і пішов мене шукати. Привет! Я пішов. Ах ти! Ну швидкість, просто швидкість капець. Ого. Чекайте, геть, не пуджуйте мене.
Тікайте геть. А я щось навіть такого не пам'ятаю. Ви таке пам'ятаєте? Я взагалі не пам'ятаю. Що ти? Достав мене? Все, біжимо в підвал і кажемо до побачення. А. Давай, давай, давай. Yes! <laughs> Зайшли просто на розслабоні. Ні, ну важкий. Фоксі і він — це саме важче, що є. Перший ще був легкий. Перший то була тренування. Що там ще вроді Бонні є, так що на другий раз може попробуємо Бонні. І будемо тако пробувати. Вам заходи. А потім, може, щось нове видумаємо. Чекайте. А, бо я вже забув, що тут всі робить. А, виліз. А чекай, а тут теж він? Чи тут сусід бігає? Yes, what is it? Давай мені телевізор. Yes, what is it? Сусід, то ти? А, тут оці во. Манекени. А що тут, я не розумію. Мені просто перелізти? І все? Сила. На розслабоні заперелажу. Так, куди мені туди? На. Перестрибну? А, не перестрибну. Та ладно, це ми не будемо грати. Тут цеглами півгодини складати треба. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і чекайте нових серій. Далі буде ще. Всім па-па. Ой, я виробив телевізор, прикиньте, пульт робить. Батарейки навіть міняти не треба, йдемо на світло. Па-па!
Нові пригоди вже чекають тут. Гра починається, щойно ти натисни кнопку, як супергерой. На YouTube канал підпиши. І склеп розважайся, для тебе контент просто вищий клас. Щодня нові відео, кайфуй кожен раз. На YouTube канал підпишись і склеп розважайся. Для тебе контент просто вищий клас. Щодня нові відео.